Початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, десь саме в цей час, о, десь дванадцяте, п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте лютого, Лавров з Путіним говорили. Пацан сказал, пацан сделал, у нас есть такое правило. Да мы все заберем, да мы все решим, да мы все. І потім розпочалось повномасштабне вторгнення, і багато хто тікав, багато хто їхав. І я пам'ятаю, що доводилось кожен день по п'ять, сім, дев'ять годин проводити в ефірі і заспокоювати людей, казати, все буде добре, не бійтесь, нічого вони з нами не зроблять. І ми тоді з Сергієм Івановим на каналі Рада в ефірі казали, що обирай, Лавров, стулья, на який сам сядеш, на який Путіна посадиш. Ну, всі це пам'ятаєте. Три роки пройшло, у нас величезна, дуже сильна, потужна, смілива армія, у нас зброя, у нас П П О, у нас є все, чого не було, про що ми навіть не мріяли, взагалі не мріяли. У нас, ну, просто у нас був, ми джавеліном раділи, згадайте. І е, зараз Путін з Трампом теж саме намагаються. О, да ми тут щось вирішуємо, да якось без вас. І от дуже дивно, що купа людей такі починають е, теж істерити, вони починають боятися і казати, блін, все, все, ми програли, зараз, о, що таке, вони без нас. <laughs> І ну що мені, знову сідати по сім годин в ефірі і заспокоювати вас, е, розбираючи кожен інформпривід. Ну це ж було вже, все це фуфло. Нічого вони нам не зроблять. Ну, навіть якщо завтра Дональд Трамп з Володимиром Путіним одружаться і почнуть жити однією сім'єю в будиночку десь в Сочі, це нічого в поганий бік для України не змінить. Да, буде важче, ніж якби нам Трамп дав томагавки. Але ми не програємо. Заспокойтесь, будь ласка. Ви, ну, у мене таке відчуття, що ви не бачите, в що перетворилась наша держава. Це хижий звір. Тоді, в дві тисячі двадцять другому році, ми були маленьким левенятком, яким дивом, якому дивом вдалося відбитись від величезної злої гієни. А зараз, подивіться, ну це ж, та, у нас є проблеми, у нас є неприємні люди, у нас є істерики, зради, важкий моральний стан, емоції і все інше. Але ми дуже сильна, потужна країна. Це потрібно пам'ятати, це потрібно знати. Згадайте, де ми були, і подивіться, де ми є. Чому ви вирішили, що тоді ми змогли, а зараз ми чомусь не зможемо? Що вас змушує так думати? Яка, яка дивна втома, які, яка російська пропаганда? Чи ви думаєте, що Росія стала сильнішою, а ми стали слабкішою? Ні, це не так. Ми стали сильнішими, а Росія стала слабкішою набагато.
Розслабтесь. Не дозволяйте покидькам на вас негативно впливати. Ви дуже сильні, дуже круті. У нас дуже сильна, дуже крута країна. Все буде супер. Ми цих мразій обов'язково переможемо. Навіть не сумнівайтесь в цьому.